Друзі, вітаю! Ви на каналі SERVICEinUA. Якщо ви запитаєте мене, який вид ремонту для Apple Watch є найпопулярнішим, я одразу відповім – переклейка скла. Будь ласка, ігноруйте ось такі рекламні ролики Apple, тому що як би сильно ви не розраховували на ударостійкість скла Apple Watch, воно все одно розіб'ється, якщо ви не будете із ним акуратні. Також скло Apple Watch дуже часто царапається, це другий за популярністю вид ремонту. Як ми це ремонтуємо, ви побачите ось тут. Ну а сьогодні переклейка скла на Apple Watch SE. До роботи!
Розігріваємо годинник на сепараторі і починаємо знімати осколки скла. Робимо це обережно, аби не пошкодити осколками саму матрицю. Піддіваємо екран і відділяємо його від корпусу. Далі для зручності піддіваємо проклейку шлейфів і від'єднуємо їх від екрану. Маємо окремий екран. Далі відділяємо тач-сенсор розбитого скла від екрану. Кладемо його на сепаратор і, трошки розігрівши клей, заводимо струну та від'єднуємо матрицю від розбитого скла. Відчищаємо екран від клею до ідеально чистого стану. Далі перевіримо роботу із новим склом і можемо продовжити проклейку. Як бачите, усе працює, тож знову від'єднуємо матрицю і наносимо рідкий клей поверх екрану. Підсушимо трохи клей в ультрафіолетовій камері. Ну а далі, повністю відчистивши клей, під'єднуємо тач-сенсор до нового скла. Останній раз перевіримо роботу екрану із поклеєним склом. Якщо все добре, зачищаємо клей всередині корпусу, наносимо новий і збираємо Apple Watch. Нагадуємо, що герметичність корпусу після такої проклейки зникає.
Ось такий чудовий результат у нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково означте це в коментарях, нам буде дуже приємно. Посилання на усі види ремонту Apple Watch ви знайдете в описі. Ну а мені лишилось нагадати, що мене звати Олексій, канал SERVICEinUA. До зустрічі!